Привіт, я Ірина. Вітаю вас на своєму новому каналі. Підпишіться, якщо цього ще не зробили. Приємного прослуховування.
Твоя кар'єра почекає. Мама приїжджає, і ти будеш сидіти з нею. Чоловік зажадав, щоб я звільнилася з посади керівниці відділу, аби прослуговувати його матері. Спершу я хотіла просто піти, але потім вирішила покарати їх за нахабство і розіграти. Тоді почалося таке. Сергій промовив ці слова, навіть не підвівши очей від телефона. Він сидів на кухні в трусах і майці, жував бутерброд і гортав стрічку новин, наче йшлося про те, що завтра буде дощ. Твоя кар'єра почекає. Мама приїжджає, і ти будеш сидіти з нею. Питання не обговорюються. Я завмерла біля плити, тримаючи в руках каву. Першим імпульсом було хлюпнути гарячим вмістом просто в самовдоволену фізіономію чоловіка. Другим –
розвернутися і піти,
грюкнувши дверима так, щоб штукатурка посипалася. «Повтори, будь ласка», – сказала я максимально рівним тоном. «Ну що ти, Марії, як мала?» Чоловік нарешті відірвався від екрана і подивився на мене з легким роздратуванням. «Мама хвора, сама не може, а ти цілими днями в офісі стерчиш. Начальниця, блін, знайшлася». Я дивилася на чоловіка, людину, з якою прожила 7 років, народила дитину, ділила ліжко, кредити та мрії про майбутнє, і не впізнавала його.
Сергію, я керівниця відділу маркетингу в компанії з обігом у чверть мільярда гривень. У мене 8 підлеглих і проєкт на 10 мільйонів. І що? Він байдуже знизав плечима. Знайдуть іншу начальницю, а мама в мене одна. Джезва в моїх руках злегка тремтіла. Кава починала підніматися. А наш син у тебе теж один, між іншим. Василько в садочку цілий день, проблем із ним немає. А от мамі потрібен постійний догляд.
Я повільно розлила каву по чашках. Потрібен був час подумати. Свекруха, Надія Йосипівна, справді нещодавно зламала ногу, але слова «хвора» і «безпомічна» були явним перебільшенням. У свої 65 вона давала фору багатьом 40-річним, регулярно ходила в театри, зустрічалася з подругами і примудрялася пхати носа в наше сімейне життя щоразу, коли приїжджала в гості. «Коли вона приїжджає?» – запитала я. «Наступного тижня, у понеділок». Отже, він уже все вирішив, обговорив із матусею, склав плани, а мене поставив перед фактом, як прислугу, якій оголошують нові обов'язки.
А ти що, не можеш працювати вдома? У тебе ж фріланс, Сергію.
Ну ти ж розумієш, чоловік не може за старенькою доглядати, це не чоловіча справа. Не чоловіча справа. А от заробляти на сім'ю, поки він шукає себе в дизайні вже третій рік поспіль, це дуже навіть жіноча виявляється. Виплачувати іпотеку, оплачувати садочок, купувати продукти – теж жіночі турботи. І при цьому втратити роботу заради його матері само собою зрозуміле. Сергію, а якщо я не погоджуся? Чоловік дивився на мене так, ніби я запитала, що буде, якщо завтра сонце не зійде. Марія, не кажи дурниць. Мама мене народила, виростила, все життя на мене поклала, а тепер я маю її кинути? Ти ж не чужа врешті-решт.
Ось воно. Не чужа, отже зобов'язана жертвувати всім заради його матері. А те, що в мене є своє життя, свої плани, кар'єра, яку я будувала 10 років, це дрібниці. Я сіла навпроти нього, обхопивши чашку руками. Кава опікала пальці, але це допомагало зосередитися. «Добре», – сказала я, – «дай мені час усе обдумати». «Та що там думати?» – Сергій уже повертався до свого телефона. «Напишеш заяву на звільнення і відпрацюєш 2 тижні. Питання закрите». І в цей момент до мене дійшло. Він справді вважає, що я просто візьму і зроблю, що він звелів. Без обговорень, без компромісів, тому що я дружина, тому що так належить, тому що матусі треба.
Звісно, любий, сказала я солодким голосом. Усе буде, як ти хочеш. Він навіть не помітив іронії в моєму тоні. В офісі я зовсім не могла зосередитися на завданнях. Сиділа на планерці, кивала колегам, обговорювала макети нової рекламної кампанії, а в голові крутилися слова чоловіка. «Твоя кар'єра почекає». «Маріє, ти як?» – запитала моя заступниця Тетяна. «Щось бліда сьогодні. Сталося щось?» «Та так, домашні проблеми», – відмахнулася я. До кінця робочого дня у мене визрів план. Не найблагородніший, але зате справедливий. Якщо чоловік хоче грати в ігри, де моя думка не враховується, будь ласка, тільки правила гри встановлюю я. Я постукала до кабінету Ольги Ігорівни, нашої генеральної директорки. Ми працювали разом уже 5 років, і в нас склалися довірливі стосунки.
Ольго Ігорівно, можна з вами поговорити конфіденційно? Звісно, Марія, сідай. Що трапилося? Я розповіла їй усе, нічого не приховуючи, про чоловіка, про свекруху, про ультиматум, а потім виклала свій план.
Мені потрібна відпустка за власний рахунок, місяців на два, може, трохи більше, може, трохи менше. Скажемо, що це для догляду за хворим родичем. Офіційно я залишаюся в штаті, але не працюю. А підступ у чому? Ольга Ігорівна примружилася. Вона була досвідченою керівницею і відчувала, що я не договорюю до кінця. Якщо раптом мій чоловік зателефонує або прийде сюди, треба сказати, що я звільнилася за власним бажанням.
Ольга Ігорівна секунду помовчала, а потім розсміялася. Марія, а ти хитра. Вирішила провчити свого деспота. Щось на кшталт того. Хочу показати йому, як це, коли рішення приймають за тебе. А що ти збираєшся робити вдома? Удавати домогосподарку? Ні, я буду найтурботливішою невісткою у світі, усміхнулася я. Настільки турботливішою, що їм це набридне швидше, ніж вони очікують. Гаразд, погодилася директорка. Нехай чоловіки отримають урок, але з однією умовою. Через 2 місяці ти повертаєшся. У мене є проєкт, де без тебе ніяк. Думаю, навіть раніше, запевнила я її. Я в боргу не залишуся.
Додому я поверталася задоволена і щаслива. Вперше за кілька днів я відчувала, що контролюю ситуацію. Сергій, як зазвичай, сидів на кухні з телефоном. Василько будував вежу з кубиків у дитячій. Спокійний сімейний вечір, якщо не вважати того, що назрівав мій маленький переворот. «Сергію», – сказала я, ставлячи сумку на стіл. Я написала заяву на звільнення. Чоловік підвів голову,
і я одразу помітила, як сильно він здивувався.
Мабуть, не очікував, що я погоджуся настільки швидко. «Серйозно?» – перепитав він. «Абсолютно. Ти маєш рацію. Сім'я найважливіше. Мама твоя хвора, їй потрібен догляд, а я дійсно можу знайти іншу роботу потім».
Сергій розсікся в задоволеній посмішці. Його план спрацював ефективніше, ніж він розраховував. Молодець, Марія. Я знав, що ти зрозумієш. Мама буде дуже рада. Звісно, буде, погодилася я. До речі, коли саме вона приїжджає? У понеділок вранці, я ж казав. Потяг о 8:00 ранку прибуває. Чудово, отже, у мене є вихідні, щоб підготуватися. Я хочу зустріти її у всеозброєнні. Що значить у всеозброєнні? Ну, вивчити все про догляд за людьми з переломами, скласти програму реабілітації, план харчування. Оскільки я тепер відповідаю за її здоров'я, робитиму це професійно.
Сергій кивнув, але в його погляді промайнула легка настороженість. Напевно, він очікував більше опору з мого боку, а тут таке завзяття.
Просто я думав, ти будеш більше обурюватися. А навіщо? Я знизала плечима. Ти чоловік, голова сім'ї. Якщо ти вважаєш, що так буде краще, значить, так і буде. Я буду найкращою дружиною і невісткою, побачиш. Тепер у його очах з'явилося відверте занепокоєння. Занадто райдужно я погодилася, занадто неприродно для людини, яка ще вчора сперечалася. Маріє, ти часом не захворіла? Чому ти питаєш? Зобразила я здивування. Та так, незвично це все. Сергію, ти ж сам хотів, щоб я була домогосподаркою. Ось я і вирішила стати ідеальною домогосподаркою. Твоя мама отримає такий догляд, якого в неї в житті не було.
І це була чиста правда. Надія Йосипівна дійсно отримає догляд, про який згадуватиме зі здриганням. У суботу вранці я прокинулася о 6:00 і взялася до справи. Чоловік ще спав, коли я вже складала списки покупок і вивчала в інтернеті особливості догляду за літніми людьми з переломами. «Маріє, ти чого так рано встала?» Сергій з'явився на кухні у домашніх шортах. «Готуюся до приїзду твоєї мами, любий», – бадьоро відповіла я. «Дивись, що я знайшла». Я показала йому роздруковану статтю про лікувальну дієту при переломах кісток.
Виявляється, людям у віці потрібен особливий раціон, багато кальцію, вітаміну Д, білка, нічого солодкого, жирного і режим харчування суворо по годинах, кожні 3 години невеликими порціями. «Та годі тобі», – позяхнув Сергій. «Мама не інвалід, звичайна їжа підійде». «Сергію», – обурилася я, – «як ти можеш так говорити? Твоя мама довірила нам своє здоров'я. Я не можу підвести її». Але навіщо такі складнощі? Ніяких складнощів, відрізала я. Оскільки я тепер домогосподарка, працюватиму на совість. До речі, ще я дізналася про лікувальну гімнастику. Щодня по півгодини, інакше м'язи атрофуються. В очах чоловіка з'явилася паніка.
Маріє, може, не варто перегинати палицю? Мама приїхала відпочивати, а не в санаторій. Відпочивати? Я округлила очі. Сергію, у неї перелом. Це серйозна травма. Без належного догляду можуть бути ускладнення, тромби, пневмонія. Звідки ти все це знаєш? Вивчаю, гордо відповіла я. Всю ніч читала медичні статті, а ще замовила ортопедичні подушки, масажний килимок і спеціальну тростину. Сергій сів за стіл і втупився на мене.
Марія, може, ми перебільшуємо проблему?
Ми не перебільшуємо. Ми нарешті ставимося до здоров'я твоєї мами серйозно, відчитала я його. До речі, тобі теж доведеться допомогти. Мені? Ну ти ж син любий. Я буду готувати, прибирати, стежити за ліками, але піднімати маму, допомагати їй сходити у ванну – це чоловіча робота. У мене спина слабка, можу надірватися. Ну ти ж казала, що впораєшся. Я сказала, що впораюся з обов'язками домогосподарки, а не вантажника. Ми впораємося разом, як справжня сім'я. Марія, зупинись, попросив він, коли я втретє переставляла крісло у вітальні. Не можу зупинитися. Завтра ж приїде мама, захекалася я. До речі, нам потрібно обговорити графік чергувань. Яких чергувань? Ну як же? Вночі хтось повинен перевіряти, як вона спить. При переломах часто бувають болі, може знадобитися допомога. Давай по черзі. Годину ти, годину я. Марія, ти з глузду з'їхала. Сергію, суворо подивилася я на нього. Це твоя мама. Невже тобі не важливе її благополуччя? Він відкрив рота, але я не дала йому можливості заперечити.
А ще я записала її до 3 лікарів на наступному тижні: травматолог, кардіолог та ендокринолог. У її віці потрібне повне обстеження. Але вона ж не просила. Просила чи не просила – неважливо. Ми несемо за неї відповідальність. У неділю я встала ще раніше і взялася готувати дієтичний борщ без засмажки й солі. Сергій спустився на кухню похмуріший за хмару. Послухай, Марія, може, ми винаймемо мамі окрему квартиру або в санаторій влаштуємо? Сергію! Я аж сплеснула руками. Як ти можеш? Твоя мама потребує сімейного тепла, турботи близьких, а ти хочеш здати її чужим людям. Але всі ці процедури, режими – це занадто. Це необхідність, твердо сказала я. Я ж тепер не працюю, можу повністю присвятити себе догляду за нею. До речі, я склала список того, що потрібно купити додатково.
Я простягнула йому листок із переліком. Судно, гумові рукавички, тонометр, глюкометр, спеціальна білизна, протипролежневий матрац. «Протипролежневий матрац?» – прочитав він. «Марія, вона ж не лежача хвора». Поки не лежача, але профілактика краща за лікування. До вечора неділі Сергій мав такий вигляд, ніби готувався не до приїзду матері, а до власного похорону.
Марія, може, все-таки відкладемо її приїзд? Скажемо, що у нас ремонт або... У жодному разі, обурилася я. Бідна жінка вже зібралася, квиток купила. Ні, ми зустрінемо її як належить, з любов'ю і турботою. Чоловік приречено зітхнув. Надія Йосипівна приїхала в понеділок вранці з двома валізами і очікуванням спокійного відпочинку в сина. Вона й уявити не могла, що потрапила в руки до найтурботливішої невістки у світі. Надія Йосипівно, дорога! Я зустріла її з розпростертими обіймами просто в передпокої. Нарешті, ми так хвилювалися за ваше здоров'я. Та що там хвилюватися, Маріє? Махнула рукою свекруха. Нога майже загоїлася. Через тиждень другий гіпс знімуть. Через тиждень? Жахнулася я. Мамо, ви що? Після зняття гіпсу починається найвідповідальніший період реабілітації. Мінімум місяць відновлення, а то й більше.
Сергій стояв поруч із матір'ю з виглядом засудженого до страти. «Мам, проходь, сідай», – пробурмотів він. «У жодному разі не сідайте», – втрутилася я. «Вам потрібно прилягти. Довга дорога, стрес – це дуже шкідливо для кісткової тканини». Я провела приголомшену свекруху до спальні, де вже стояло ортопедичне ліжко, яке я замовила напередодні. «Що це таке?» – запитала Надія Йосипівна, розглядаючи функціональне ліжко з підйомними секціями. «Це спеціальне медичне ліжко для людей із травмами опорно-рухового апарату», – пояснила я. «Кут нахилу регулюється, є бортики безпеки і матрац протипролежневий». «Протипролежневий?» – злякалася свекруха. «Маріє, я не лежача хвора». «Поки не лежача», – похмуро погодилася я, «але у вашому віці ускладнення розвиваються швидко. Краще перестрахуватися».
Наступні дні перетворилися на справжнє пекло. Я піднімала Надію Йосипівну о 7 ранку для вимірювання тиску й пульсу. «Мамо, вставайте! Час ранкової гімнастики». «Якої ще гімнастики?» – стогнала свекруха. «Лікувальної. Без руху м'язи атрофуються. Дихальні вправи, суглобова гімнастика, масаж стоп. Усе за медичними показаннями. О 8-й сніданок із дієтичної каші без солі й цукру з вітамінними добавками. Марія, це неможливо їсти», – скаржилася Надія Йосипівна. «Зате корисно для відновлення кісткової тканини», – непохитно відповідала я.
А після сніданку прийом БАДів. Не забуваємо.
На столі стояла значна батарея банок і упаковок: кальцій, магній, вітамін Д3, колаген, хондропротеїн, омега-3. Скільки ж це все коштує? Жахнувся Сергій. Здоров'я дорожче за гроші. До речі, нам потрібно купити ще глюкозамін і гіалуронову кислоту для суглобів. До кінця першого тижня Сергій виглядав як вичавлений лимон. Нічні чергування, постійні походи в аптеки, скарги матері – все це вимотувало його більше, ніж роки фрилансу.
Маріє, сказав він у п'ятницю ввечері, може, трохи послабимо режим? Мама втомлюється. Втомлюється? Сергію, реабілітація – це не курорт. Якщо хочемо відновити здоров'я твоєї мами, треба працювати. А, до речі, я дістала блокнот із розрахунками. У нас закінчуються гроші на лікування. Як закінчуються? Розгубився чоловік. А так, спеціальні продукти, БАДи, медичне обладнання, ортопедичне приладдя – все це дорого. За тиждень витратили 100 тисяч гривень. 100 тисяч гривень! Сергій зблід. І це тільки початок. Завтра потрібно замовити масажне крісло, оплатити консультації лікарів, ще тисяч 50 мінімум. Маріє, може, обійдемося без масажного крісла? Сергію, я подивилася на нього з докором. Це твоя мама. Невже ти хочеш економити на її здоров'ї? Масажне крісло покращує кровообіг, запобігає тромбозам. Чи ти волієш потім лікувати її від інсульту?
Але у нас немає таких грошей.
Тепер, звісно, немає. Доведеться витрачати твої заощадження. Але заради мами.
Сергій обхопив голову руками. Марія, може, ти все-таки повернешся на роботу? Як я можу повернутися? Здивувалася я. Твоїй мамі потрібен постійний догляд. А потім я ж звільнилася за твоїм наполяганням. Мене вже замінили. Але гроші... Гроші знайдуться. Діставай заначку. Там небагато. Скільки? Небагато. 150. От і чудово. Якраз на місяць лікування вистачить, а там видно буде. Надія Йосипівна з'явилася на кухні в халаті, вся змучена і незадоволена. «Марія, я більше не можу їсти цю траву», – поскаржилася вона. «І навіщо кожні 2 години таблетки пити?» «Мамо, це не таблетки, а вітаміни», – терпляче пояснила я. «Для відновлення вашого організму. А завтра у нас дуже важливий день – консультація дієтолога і масажиста». «Якого ще дієтолога?»
Мені здається, ми неправильно склали раціон. Потрібне професійне коригування. Сергій дивився на нас із жахом людини, яка розуміє, що потрапила в капкан. У понеділок наступного тижня я розбудила Надію Йосипівну о 6:30 ранку для сеансу дихальної гімнастики. «Мамо, вставайте, сьогодні у нас насичений день. Спочатку процедури, потім до остеопата, а ввечері сеанс лімфодренажного масажу». «Маріє», – простагнала свекруха, – «я більше не можу. Кожен день одне й те саме. Не їм, що хочу, не сплю, коли хочу». «Це тимчасові труднощі», – бадьоро відповіла я, дістаючи тонометр. «Зате через місяць-другий ви будете як новенька. До речі, вчора лікар сказав, що потрібно збільшити дозування кальцію і додати ще один БАД для суглобів». «Який ще БАД?» Сергій з'явився у дверях із переляканим виглядом. «Глюкозамін посиленої дії. Щоправда, дорогувато коштує, 2500 упаковка». «Маріє, у мене грошей більше немає», – тихо простагнав чоловік. «Як немає? А заощадження?» «Витратив, правда?» – здивувалася я. «Швидко ж. Ну нічого, продамо що-небудь. Головне – здоров'я мами».
У цей момент Надія Йосипівна сіла на ліжку і заявила рішучим тоном. «Все, досить. Я не інвалід і не вмираю. У мене простий перелом, який майже загоївся. Більше я не буду їсти цю несмачну їжу, ковтати гори таблеток і вставати ні світ, ні зоря на гімнастику». Але, мамо, ніяких «але», – відрізала свекруха. «Сергію, збирай мої речі. Я їду додому сьогодні ж». «Мамо, ти впевнена, що варто?» «Варто. Краще вдома на самоті, ніж тут, у цьому дурдомі. Маріє, дякую за турботу. Але це вже не турбота, а знущання якесь». Я спробувала заперечити.
Мамо, але ж реабілітація ще не завершена. Завершена, завершена, замахала руками свекруха. Йду купувати квиток на найближчий потяг. Через 3 години Надія Йосипівна вже сідала в таксі з валізами, залишивши нас наодинці з медичним ліжком, купою вітамінів і відчуттям повного провалу. От і все. Нарешті, сказав Сергій, проводжаючи матір поглядом. Чоловік сів на диван і втупився в підлогу. Ти знаєш, я зрозумів одну річ, продовжував він, не піднімаючи голови. Я був повним ідіотом. Вирішив усе за тебе, змусив кинути роботу, навіть не подумав запитати, чого ти хочеш.
Я мовчала, даючи йому договорити. Це була твоя кар'єра, твоє життя. А я розпоряджався всім цим, наче ти не людина, а не знаю, хатня робітниця якась. Пробач мені, будь ласка.
У його голосі звучало щире каяття. Якщо хочеш, можеш шукати нову роботу. Я більше ніколи не буду втручатися у твої справи, обіцяю. Я сіла поруч із ним на диван. Знаєш, Сергію, у мене для тебе новина. Яка ще новина? Втомлено запитав він. Я не звільнялася з роботи. Він підвів голову і з нерозумінням подивився на мене.
Як не звільнялася? Я взяла відпустку за власний рахунок і домовилася з начальством, що якщо ти раптом з'явишся в офісі, тобі скажуть, що я звільнилася.
Кілька секунд чоловік мовчав, перетравлюючи інформацію. Тобто ти весь цей час брехала? Ти мене розіграла? Розіграла вас обох, зізналася я. Хотіла показати тобі, як це, коли рішення приймають за тебе. Хотіла провчити і покарати. Сергій дивився на мене, не відриваючи очей.
Ти спеціально так знущалася з мами? Я не знущалася. Всі процедури, дієта, вітаміни – це дійсно корисно для людей після переломів. Просто зазвичай такий догляд потрібен тяжкохворим, а не людям із простою травмою.
І гроші ти витрачала спеціально. А як же? Ти ж сказав, що здоров'я дорожче за гроші. Ось я і втілила твої слова в життя. Чоловік провів руками по обличчю. Господи, який же я був дурень. Був, погодилася я, але, здається, більше не будеш. Маріє, пробач мені за все, за те, що не цінував твою роботу, за те, що вирішував за тебе. Я правда зрозумів, що ти маєш право на своє життя і на свою кар'єру. Рости і розвивайся, я буду тільки пишатися.
Я обійняла його. Знаєш, що найсмішніше? Твоя мама тепер розповідатиме всім знайомим, яка в неї турботлива невістка. Щоправда, додаватиме при цьому, що від такої турботи краще триматися подалі. Сергій нарешті усміхнувся. А що тепер? Завтра виходжу на роботу. У нас там проект на 10 мільйонів, а вдома ми будемо звичайною сім'єю, де рішення приймаються разом. Домовилися. І ще, Марія, а можна тебе попросити приготувати нормальну вечерю, а то я скучив за смачною їжею. Можна, розсміялася я, навіть сіль додам. Наступного ранку я йшла в офіс із почуттям повної перемоги. Урок був суворим, але справедливим. І, головне, дієвим.
Друзі, щиро дякую кожному, хто підтримав мій новий канал, підписався, поставив лайк і залишив коментар. Це надихає мене продовжувати працювати. Ви найкращі.